Я трошки в шоці. Купила собі перців на фаршировані перці. Ось пакет, дивіться. А ось ціна. Так, де воно видно? Не видно. Коротше. Ось 15 гривень. 15 гривень. Ви побачили? 15 гривень за перці. Я просто, мені аж цікаво подивитися, скільки їх штук. Так, зараз. Скільки тут хоч грам? А, 800 грам. В общем, ну, ті, хто сажають перці дома. Оце раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12. 12 перців за 15 гривень. Гривна 20 за перець. Ну, я не розумію, на що його сажать дома. От просто об'ясніть мені, на що його сажать на грядці. Посадив розсаду, да? Потім підв'язав, покропив, пополов. І що? І пішов у магазин і купив за гривну 20 цю перчину. Ну, я понімаю, якесь екологічне ви скажете. Ну да, дома ж екологічно чисте. А ви його не кропите, ні? Ви ж його все одно три рази кропите. От жуків. В общем, може показатися, що я дуже зла, але насправді мені просто обідно. Мені обідно, що зараз от такий сезон, ну, сезон овочів, коли відчуваєш, ну, по-перше, у мене травма з дитинства, коли я це все полола і так далі, все літо, блін, я була на грядці, да. Я це все полола і обробляла. А потім, оказується, його можна взяти в магазині, купити за 15 гривень. Ну, чесно, 15 гривень за оцю, це, ну, не те, що неповага, ну реально це якась неповага до села. Що я ще купила? Ой, купила синіх. Так, сині 22 гривні. За три синіх. Ну, це як хлібина. Ті, хто вирощують сині дома, ну, от я купила в магазині за 22 гривні. Ну, при тому, навіть на найменшу пенсію, скільки, 1800 в Україні, можна цілий місяць жити на овощах. Я розумію, що там, ну, є проблема з цією малою пенсією, але дивіться, 22 гривні за три синіх. Ось я шиканула, купила кавун за 72 гривні. Слава Богу, подешевшали. І це ще дорогий кавун, считається він по 15 гривень за кілограм. А взагалі то зараз кавуни вже по 6 гривень за кілограм. Я і такий купила. Я сьогодні, як зайшла в магазин, як побачила ці всі ціни по 20, по 30 гривень за кілограм, у мене машина, я можу собі дозволити дикий шопінг. Ось кавун.
26 гривень. Бо перші ж кавуни були 26 гривень за кілограм вообще, а зараз 25,90, 26 гривень, це 4,5 кілограми. І навіть якщо він буде не свіжий, я його викину з величезним задоволенням і абсолютно за це не буду жалкувати. В общем, немає смысла зараз садити город. От просто немає смысла. Пожалійте бензин, бо на нього треба їхати, пожалійте время на вихідних, яке ви на це угробите, пожалійте гроші на розсаду, на кропіння, це своє здоров'я, бо нюхать те, що ви кропите, ж теж прийдеться. Оці всі сапи, лопати. В общем, слава Богу, можна зараз уже не сажати. Але я знаю, що зі мною не погодяться багато хто.